Привіт, я Ольга. У цьому епізоді «Як це працює» я допоможу вам розібрати, що таке інтернет речей і де його застосовують. IoT або інтернет речей – це технологія, яка дозволяє пристроям обмінюватись даними через мережу зв'язку. IoT дозволяє налаштувати системи на автоматичний збір, передачу даних для подальшого аналізу. У такий спосіб можна оптимізувати багато різних процесів. Зокрема, завдяки IoT можна створювати розумні будинки чи міста, налаштовувати охоронні системи чи системи обліку. Звучить дещо складно? Давайте поясню на прикладі. IoT досить часто використовується в логістиці серед перевізників. Наприклад, для надання інформації про стан вантажу у реальному часі. Просто до посилок або вантажу клеяться спеціальні наліпки, теги або датчики, які в поєднанні з IoT-рішенням дозволяють відслідковувати місце знаходження вантажу, швидкість, з якою рухається, а іноді й умови зберігання чи транспортування. Цю інформацію може відслідковувати відправник і отримувач в реальному часі, наприклад, у спеціальному мобільному додатку. Як це працює? Спочатку система збирає дані з розумних пристроїв, які оснащені спеціальними сенсорами та датчиками, і передає цю інформацію у хмарне сховище. Для цього процесу пристрої оснащені M2M SIM-картами, які передають дані від пристрою до пристрою через мобільну мережу. Потім відповідне програмне забезпечення аналізує отримані дані, а потім в автоматичному чи ручному режимі надходить зворотній сигнал від системи до пристроїв, які перетворюються у дії. Таким чином, наприклад, коригується робота оприскувачів на полях. Що таке M2M SIM-карти? M2M SIM-карти – це сім-карта, яка дозволяє обмінюватись даними між пристроями. Фактично, це зв'язок машина з машиною M2M. Такі сім-карти встановлюються в обладнання, які оснащені спеціальними модулями зв'язку. M2M сім-карти використовуються під різні завдання. Завдяки цьому легко контролювати роботу кас, знімати дані з лічильників та контролювати витрати палива. Вони також можуть бути встановлені в автомобільному транспорті, камерах відеоспостереження та датчиках для моніторингу різних показників. До речі, у Kyivstar є спеціальна тарифна лінійка для IoT-пристроїв. У ці тарифи включений об'єм трафіку, який буде використовуватись в залежності від того, як налаштоване ваше обладнання. Чи через мобільний інтернет, чи через технологію CSD, або, можливо, навіть через голосові хвилини. Найчастіше ці технології використовуються в банкоматах та касових апаратах, в охоронних системах і відеоспостереженні. Часто використовуються у логістиці, а також при створенні розумних будинків. Отже, завдяки технології IoT ми можемо автоматизувати безліч робочих та побутових процесів без залучення людей. Якщо залишились питання, пишіть нам, ми обов'язково дамо на них відповідь у наступних випусках проєкту «Як це працює».